Собі уявляли, от ми з ними спілкувалися. Це так програма мінімум. Крім того, що є безпосередня пряма користь від такого спілкування, яка полягає в тому, що ми дійсно дізнаємося якісь нові речі, маємо можливість поставити свої питання. Хочу нагадати, хто не знає, тим, хто знає і хто не знає, розказати, що тут вже в цьому залі перебула велика кількість відомих наших діячів. Зокрема, тут Юр, Юрко Андрухович разів чотири був, якщо не помиляюсь, Ігор мене поправить, Ірванець, Ярослав Грицак, як зараз пам'ятаю, тут ми дуже гарно спілкувалися, видатні українські письменники Курков, Кокотюха і багато-багато інших. Всіх зараз я не вгадаю. І ми зараз продовжуємо цю серію, і в цій серії так більш формалізовано це буде називатися «Алхімія слова». Сьогоднішні наші гості зі Львова, я хочу їх представити в першу чергу. Це люди, які пов'язані з, безпосередньо з предметом сьогоднішнього обговорення, цією чудовою книгою «Історичні причини наших причин і поразок». Це питання завжди перед нами всіма стоїть. І я хочу представити вам автора книги пана Ігоря Гирича з Києва. Києва. Хочу представити керівника західної аналітичної групи пана Ореста Друля зі Львова, пані Ірину, Ірину Слюз, які приїхали до нас. А і ще хочу представити, сидить в залі в нас теж дуже важлива людина, пан Василь Будковський.